На блогерку та учасницю 11-го сезону шоу «Холостяк» Олександру Миколюк напали в Одесі. Дівчина у соцмережах поділилася, що близько 12 години дня вона гуляла у парку біля будинку зі своїм собакою. І під час цього на вузькій доріжці зустріла чоловіка і вирішила його пропустити. Він почав йти за нею, поки вона розмовляла по телефону. Раптом Олександра Миколюк почула дихання за своєю спиною, і цей чоловік почав схиляти її до близькості і погрожувати. Коли вона повернулася до нього, то побачила, що він вже зняв штани і почав робити непристойні речі. Олександра направила телефон на нього, начебто моментально почала знімати і кричала, щоб він забирався. Натомість чоловік почав бігти за нею і погрожувати розправою. Дівчина побігла від нього, впала і покотилася зі схилу. Її падіння та крики побачили і почули люди і почали бігти допомогти. Чоловіка ж більше не було. Олександра Миколюк зазначила, що вже подала заяву у поліцію і протокол складено. Також вона додала опис цього чоловіка. Йому 35-40 років, з надмірною вагою, чорним волоссям і стрижкою під їжачка, гладко поголений, у сірій футболці, сірих шортах та шльопанцях.